Привіт всім! Ви на каналі Maria Plants. В цьому відео ми пересадимо моїх новеньких сингоніумів та папороть Флебодіум ауреум. Якщо ви хочете подружитись або зробити композицію зі своїх сингоніумів, або вони просто вам набридли поодинці, це відео для вас. Для того, щоб добитись повного взаєморозуміння між вами і цими прикольними рослинками, вам потрібно знати деякі нюанси, які зараз ми і розберемо. Я задумала посадити свої сингоніуми всі разом у великий горщик, так як їхня коренева система доволі таки велика і дуже швидко розвивається. Думаю, їм буде там не затісно, навіть дуже таки гарно. Як бачите, в магазині їх добротно залили, але це не страшно, якщо це було один чи два рази. Посидять вони, відверто кажучи, в болоті. Ну, повернемося до нюансів. По-перше, це ліани із сімейства ароїдних, тобто вони ростуть у висоту. Якщо ви хочете добитись від них кущистості, то потрібно регулярно обрізати, укорінювати і підсаджувати живці до материнської рослини. По-друге, освітлення для всіх сингоніумів повинно бути яскраве і розсіяне. Більш витривалі сорти з зеленим листям можуть рости трохи далі від вікна, а інші з варієгатністю або більш гарні, колекціонерські, повинні стояти на вікні, не далі. Але, звісно, не на прямому сонці. Взимку, як і всі ароїдні, вони не переносять холодне підвіконня, так що раджу покласти під горщик пінопласт для кращого утеплення. По-третє, це рослина, ще той водохльоб, але рясний полив потрібно здійснювати тільки в теплу пору року, так як коріння рослини може згнити, якщо ви надмірно поливаєте при температурі повітря нижче 25 градусів Цельсія. Так що всім любителям фітільного поливу слід уважно до цього віднестись. Четверте. Тим, у кого в квартирі сухе повітря, треба задуматись про покупку зволожувача повітря, бо сингоніуми дуже люблять підвищену вологість. В теплу пору року дуже часто оприскуйте рослину, а в зимову пору року цього робити не потрібно. Тільки стежте за вологістю повітря, щоб була не менше 50-60, а то й вище. Для цього я купила маленький термометр-гігрометр і поставила біля рослин. Деякі рослиноблогери говорять, що якщо ці рослини посадити у великий горщик, то листя буде негарно витягуватися.
Ще один нюанс. Радять варігатні сорти удобрювати добривами для квітучих рослин, а зелені сорти – звичайними добривами для декоративно-листяних. Не знаю, наскільки це допоможе рослині зберегти варієгатність, але обов'язково спробую, хоча й боюсь експериментувати. Складність у вирощуванні сингоніумів більше залежить не від ґрунту, в якому вони ростуть, а від температури, утримання і вологості повітря. Тому що ці рослинки не переносять жару і холод. Тож не рекомендую восени і взимку відкривати вікно біля цих рослин. Буде з ними те, що і з моїми аглеонемами. Можете знайти у попередніх відео на каналі. Ретельно оприскую ґрунт та рослинки, щоб напиталися вологою, бо попередній ґрунт був сухий. Правда ж гарнюню получився букетик? Напишіть в коментарях, чи вам подобається така посадка. Мені буде дуже приємно почитати. А ось і наша папороть. Зараз напишу на екрані, як вона називається детально. Завжди хотіла мати папороть, але щось мені не давало це зробити. А тут підвернулася під руку така рослинка. Вона така чудна, кучерява. Чому б і не купити? З папоротями все те саме, що й з сингоніумами. Люблять високу вологість ґрунту, високу вологість повітря, рясний полив і дуже світле розсіяне місце. Бажано десь біля підвіконня або на підвіконні. Західне або східне вікно. Хух, очистити коріння від цього ґрунту було вище моїх сил. Так що буду садити так. Сподіваюся, це не вплине на його розвиток. Хочете щось запитати мене про рослини або просто похвалитися вашими новинками, можете додатися в наш телеграм-канал КвІтКоНуТі. Ссылку на цей телеграм-канал залишу в описі під відео. Отакий красунчик росте у мене вже 2 тижні. Така кучерява душечка. Обожнюю. Да, сингоніуми трошки стресунули, але все ж стали нормально рости і пускати нові листочки. Наразі це все. Дякую вам за перегляд і до наступного відео. Па-па!